Всім доброго здоров'я! Мене звати Вероніка і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо робити ось такий файний чокер. Для того, щоб він у вас вийшов, вам потрібно два кільця, які я зараз показую. Ось вони. Так, нитка, голка та бісер таких кольорів. Салатовий 53 310. Білий 46 113. Червоний 93 170. А також вам потрібен буде коричневий 83 112 та зелений 53 240. Ось такі матеріали вам потрібні. Тож приступимо до роботи. Набираємо одну коричневу, одну червону, одну білу, одну червону, 4 коричневі, 3 салатові і 5 коричневих. Далі пропускаємо 5 коричневих і 2 салатові. І в останню третю салатову голкою вгору проходимо. Ось так. Підтягуємо. Далі набираємо 2 салатові і одну коричневу. І проходимо в останню коричневу перед червоною. Далі набираємо 3 коричневі. І проходимо в останню коричневу. Підтягуємо. Ось такий перший ряд у нас вийшов. Далі набираємо 4 коричневі. І проходимо в середню коричневу. Так. Далі набираємо одну коричневу і 2 салатові.
І проходимо в середню салатову. Далі набираємо 2 салатові і одну коричневу. І проходимо в другу бісеринку коричневого кольору. Далі набираємо 3 коричневі і 2 салатові. І проходимо в середню салатову. Ось так. Далі набираємо 3 зелені. І проходимо середню салатову. Так, далі набираємо 2 салатові і одну коричневу. І проходимо в другу бісеринку коричневого кольору. Набираємо 4 коричневі і проходимо в середню салатову. Ось. Наступне набираємо 2 салатові і одну зелену. І проходимо в середню зелену. Далі набираємо одну зелену і 2 салатові. І проходимо в другу бісеринку салатового кольору. Так. Далі набираємо 5 коричневих і проходимо в середню салатову. Далі набираємо 3 салатові і проходимо в середню салатову. Так. Далі одна червона, одна біла і одна червона. І проходимо в другу бісеринку коричневого кольору. Підтягуємо. Набираємо 3 коричневі і одну червону.
І проходимо в середню білу. Далі набираємо одну червону і дві салатові. І проходимо в середню салатову. Далі набираємо 3 коричневі і проходимо в другу бісеринку коричневого кольору. Так, далі набираємо 5 коричневих і проходимо в середню коричневу. Так, набираємо 3 коричневі і проходимо в середню салатову. Далі набираємо 2 салатові і 1 коричневу. І проходимо в другу бісеринку коричневого кольору. Далі набираємо 2 коричневі, одну зелену і одну коричневу. І проходимо в середню салатову. Так, далі набираємо 3 коричневі і проходимо в середню бісеринку коричневого кольору. Далі набираємо одну червону, одну білу і одну червону. І проходимо в другу бісеринку коричневого кольору. Так, далі набираємо 4 коричневі і одну червону. І проходимо в середню білу. Ось так. Далі одну червону і дві коричневі. І проходимо в середню коричневу. Далі набираємо одну коричневу і дві зелені. І проходимо в другу бісеринку зеленого кольору. Далі набираємо 4 салатові.
Набираємо 2 зелені і одну коричневу. І проходимо в середню коричневу. Далі набираємо 3 коричневі. І проходимо другу бісеринку коричневого кольору. Далі набираємо 2 коричневі, одну червону, одну білу і одну червону. І проходимо в середню коричневу. Далі набираємо 3 коричневі і проходимо в середню зелену. Далі набираємо 2 зелені і одну салатову. І проходимо в другу бісеринку салатового кольору. Далі набираємо 2 салатові і 2 зелені. І проходимо в середню зелену. Ось так. Далі набираємо 3 коричневі. І проходимо в середню коричневу. Далі набираємо 2 коричневі і одну червону. І проходимо в другу бісеринку білого кольору. Далі набираємо одну червону і 4 коричневі. І проходимо в середню коричневу. Далі набираємо одну червону, одну білу і одну червону. І проходимо в середню коричневу. Ось так. Підтягуємо. Далі набираємо 3 коричневі. І проходимо в другу бісеринку зеленого кольору. Так, далі набираємо 4 коричневі.
І проходимо в середню коричневу. Ось так. Далі набираємо 2 коричневі і одну червону. І проходимо в середню білу. Ось так. Далі набираємо одну червону і 2 коричневі. І проходимо другу бісеринку коричневого кольору. Так, далі набираємо 3 коричневі, одну салатову і одну коричневу. І проходимо в середню коричневу. Далі набираємо 3 коричневі і проходимо в середню коричневу. Так, набираємо одну червону, одну білу і одну червону. І проходимо другу бісеринку коричневого кольору. Далі набираємо 3 коричневі і одну червону. І проходимо в середню білу. Так, набираємо одну червону і 2 коричневі. І проходимо в середню коричневу. Далі набираємо одну коричневу і 2 салатові. І проходимо в другу бісеринку салатового кольору. Так, далі дивимося уважно. Ось цей момент ми зараз будемо набирати з вами 5 коричневих. І проходимо в середню салатову. Далі дивимося. Набираємо 2 салатові і одну коричневу. І проходимо в середню коричневу. Так, далі дивимося. Набираємо 3 коричневі. Ось вони. І проходимо в другу бісеринку коричневого кольору.
Далі вам потрібно буде набрати 4 коричневі. Так, ближче покажу вам. Ось вони. Так. Так, ось. Дивлячись на те, що ви вже зробили, як на схему, продовжуйте далі самостійно. І плетете такої длини, як вам потрібно. Якщо вам це відео сподобалося, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Всього вам найкращого, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!